Буде Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю.
Вітаю вас.
Я перед тим, як перейти до сьогоднішніх подій, хотів би, звичайно, повернутися на кілька днів в минуле. Позавчора був вкотре обстріляний Лиман росіянами, але цього разу з застосуванням касетних боєприпасів, і було 9 загиблих, обстріляли фактично ринок. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, чи не збільшилася кількість загиблих внаслідок цього, тому що багато людей потрапило з пораненнями ще в лікарні?
Кількість людей лишаються, <clears throat> 9 осіб загинуло, 13 отримали поранення, і там ще було незначні поранення, ті, які приходили люди, амбулаторно відразу отримали допомогу і їм фактично були додому пішли, там, де легкі поранення. Але так само я хочу акцентувати увагу, що було застосовано касетний боєприпас РСЗВ типу «Смерч», і саме такі боєприпаси застосовуються виключно проти живої сили. Виходячи з того, що це, можна сказати, центральна частина міста, ворог, маючи можливість бачити це або з БПЛА, тобто розуміти, що там перебуває виключно цивільне населення. І тому сила застосовувалась ворогом саме проти цивільного населення. І не просто, щоб там обстріли якісь хаотичні, це саме обстріли, характер його і тип боєприпасу, який застосовувався, свідчить про те, що ворог нищить, і його ціль була саме нищити цивільне населення. І я про це неодноразово казав, що в цьому він і проявляє свою неспроможність на фронті, і тому таким чином він намагається відігратись, вибачте за сленг, проти цивільного населення.
Ну, я так розумію, що сьогодні теж у вас є втрати, на жаль.
Так, Вадим, у нас сьогодні також було, лінія фронту під постійними обстрілами. В Авдіївці артилерійським обстрілом було пошкоджено приватний будинок, в якому загинув мешканець місцевий із тих, хто лишається. І в Курахівській громаді так само один з населених пунктів, які входять до громади, був обстріляний, і одна людина зазнала, дві людини загинули і три людини зазнали поранень. Це по Курахівській громаді. Там використовувались і артилерійський обстріл, і реактивні системи залпового вогню. На жаль, сьогодні також не обійшлось без втрат. Якщо вчора я в доповідях констатував, що вчора доба минула, тобто з 8 на 9, з 9 на 10 добу липня у нас без втрат було, але тут ми ще відносимо до погодних умов, тому що вчора фактично весь день на Донеччині йшов дощ і ворогу важко було коригувати вогонь. Ми також враховуємо.
Павле, а яка ситуація, за вашою інформацією, зараз на тимчасово окупованій території Донеччини? Що там відбувається?
Напруження. Пропаганда діє, але пропаганда не може настільки пробити промиті мізки певних осіб, які там проживають, тому що вони розуміють, що був Бахмут, Бахмут оточують з обох боків і з півночі, і з півдня, підходять до Горлівки. А далі ми діємо, наші Збройні сили активно, наполегливо, цілеспрямовано рухаються. І тут жодна пропаганда проти фактів і реальних звільнень територій не може протистояти. Тому напруження, яке є, а далі зайдемо і будемо вже розбиратись, проводити стабілізаційні заходи і дивитись вже в очі тим, у кого які настрої.
Так, коли ворог напружений після наших дій, це, звичайно, приємно, але ми ж розуміємо, що ми мусимо жити і сьогоднішнім днем, і готуватися до зими, пам'ятаючи про те, що ми сподіваємося до того часу звільнити частину, якщо не всю Донецьку область, то все одно підготовка до зими починається на весні, наскільки я розумію, житлово-комунальний процес. Ви зараз чим зайняті в цьому сенсі? І чи поділяєте ви ті енергетичні прогнози, що ця зима, незалежно від наших бойових успіхів, буде складнішою за попередню?
Ну, знаєте, мене завжди вчили, що готуватись необхідно до гіршого, а краще воно прийде саме. Але з урахуванням того, як ми пройшли героїчно і все було скоординовано центральною владою, всі наші дії, незважаючи на всі потуги ворога, ми пройшли цю зиму, і Донеччина не була виключенням, героїчно і успішно. І то, як кажуть, підготовка до наступного опалювального сезону розпочинається з моменту завершення чергового опалювального сезону. Так само з травня місяця фактично ми розпочали готуватися. Які локації, які будуть переформатування і зміни видів опалення, ну, зараз не буду, і краще я вже прозвітую без прив'язок до локації, коли ми це зробимо, але зроблені, виконані певні дії, які там, де не було газозабезпечення, буде введено вже більш дієве і сучасне обладнання, опалення і паралельно з урахуванням великих проблем з водозабезпеченням в центральній частині області ми так само вирішуємо для того, щоб не просто функціонували альтернативні котельні і види опалення у нас так само були застосовані, а й було чим наповнювати систему. Тобто навіть в маловодному регіоні у нас було водозабезпечення, незважаючи на те, що основне джерело водозабезпечення наразі фактично зруйновано і перебуває на тимчасово окупованій території. Але точно вам скажу, що альтернатива знайдена. До нового опалювального сезону ми впевнено крокуємо і ми його обов'язково пройдемо навіть з температурним режимом, який, можливо, і буде набагато нижчим, ніж зимовий опалювальний сезон 22-23.
Ну, нехай так і буде, Павле. Дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.